Повня в знаку Близнюки. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з п'ятнадцятого по тридцяте грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профіля. Стихія повітря, близнята, Терези, Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі повня? Повня про кульмінацію, ясність, завершення якихось процесів з минулого. А близнята такий дуже нестабільний знак зодіака, який, як, як, якого цього знака постійно тягне на щось нове, ем, цікаве, незвичне. І тут такий момент, що близнята дуже часто втрачають інтерес до цього нового і починають робити щось нове, не доводячи до кінця. При цьому близнюки дуже такі комунікабельні, відкриті, з критичним, раціональним, аналітичним мисленням. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, про який ми далі будемо з вами говорити. Хороше положення для місяця, відповідно, знову ж таки, період по тому сектору, де він у вас буде проходити, буде хорошим. А все, що буде сказано, скажімо так, мною подальше, скоріш за все, буде стосуватися минулого. Чому? Тому що у нас зараз іде ретроградний Меркурій, а Меркурій у нас управляє знаком Близнюки. Відповідно, тут, скоріш за все, буде флешбек в минуле. Дуже добре згадати, що у вас відбувалося в період з шостого по двадцять друге червня включно цього року, адже в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Близнюки, а молодик – це завжди починання, старт абсолютно якоїсь нової доріжки. І тут, скоріш за все, буде завершення тих починань, які ви починали півроку назад, плюс-мінус, або актуальність тієї сфери, куди фокус вашої уваги був звернений, зараз також буде на першому плані. Ясність у вирішенні якихось офіційних питань, які стали на паузу. А, може бути висвітлення якоїсь інформації з приводу вашого оточення. Знову ж таки, піврічної, може, давнини, як варіант. Завершення спілкування може бути з певною людиною або завершення стосунків, як варіант, коли ви прийдете до розуміння, що ви далі не хочете будувати ці взаємовідносини, тому що вони для вас, там, не знаю, не екологічні або не мають якогось розвитку. Може бути, як варіант, вирішальна розмова з кимось, прийняття якогось критичного рішення в хорошому форматі. Завершення вирішення якогось питання може бути з якоюсь певною, наприклад, людиною, не, не в любовному плані, яке тягнеться дуже довго. Наприклад, хтось вам обіцяв щось допомогти, і зараз нарешті буде кульмінація, фінал. Або ви комусь щось обіцяли, і тут треба буде завершити, доробити. Розумієте, да? А, як варіант, може бути завершення навчання або здача якогось іспита, може ясність, куди я хочу вступати, всі ці півроку ви, ви там щось шукали. В день повні треба бути дуже обережними з тим, що, як і кому ми говоримо, тому що такий не дуже благоприємний день може бути, і, відповідно, тут необдуманість, от якась різкість, вона може негативно повпливати на якісь розмови. А, конструктивна критика може бути в цей день або плюс-мінус там декілька днів від вас або по відношенню до вас. Ну і найбільше цей проміжок часу відчує у нас близнюки, стрілець, діва і риби. А також сфери діяльності, які пов'язані з інформацією. Журналісти, ай ті, блогери, засоби масової інформації, бухгалтери і сфери, які пов'язані з документацією. Ну і перший знак зодіаку у нас а, близнята. Для близнюків це буде перший сектор гороскопу, в вашому знаку йде цей період, відповідно. Будинок починань, будинок здоров'я, краси, зовнішності. Тут, як варіант, ви завершите, скоріш за все, якісь починання, які ви починали плюс-мінус там півроку назад. Як варіант, це може бути просто ясність, ем, в які починання ви хочете йти в пріоритеті, наприклад. От ви півроку, наприклад, плюс-мінус вагалися, там треба чи не треба, яким шляхом треба піти, що для цього мені треба зробити. Зараз, нарешті, буде крапка поставлена у цьому питанні. А, як варіант, питання здоров'я і краси також можуть бути актуальними. Може, ви півроку сиділи на якійсь дієті, або там у вас була якась реабілітація. Зараз буде вже таке успішне виздоровлення, і ви поставите крапку. Може, ви півроку шукали там дієтолога, там тренера по спорту, і зараз от нарешті наступить ясність, в який спортзал йти, якого тренера брати, щоб отримати класні результати. А, в подальшому. А, це може бути з красою пов'язане. Може, тут ви приймете рішення якось поміняти м- зовнішність, от щось там перефарбуватися, підстригтися там каре або там під нуль, якщо це хлопець. Це може бути історія, ну, як варіант, це може бути завершення, от ви півроку, наприклад, виглядали там з каре були, а зараз приймете рішення, що все, хочу виглядати так, як я виглядала там, наприклад, півроку назад, тобто задом, задом наперед, грубо кажучи. А, як варіант, тут може бути завершення стосунків у вас, тому що у нас перший, сьомий сектор – це ось іде. А, це може бути перехід на новий статус, пропозиція руки і серця, разом з'їхатися, не знаю, якісь новини з приводу вашого партнера, може якась вийде інформація, яку ви там вам не говорили, а зараз ви про, про неї дізнаєтесь. Або це може бути завершення роботи на поточному місці і перехід на якесь нове. Як варіант, така може бути історія. Ну і карту пораду для вас на цей проміжок часу дістанемо. Подивимось. Туз мечей випадає! Карта номер один! Клас! Ваша стихія, повітряна стихія. Ну тут точно може бути або от коли ви приймете дуже важливе рішення в контексті того, що я казав, або буде ясність, або по цій карті ще дуже часто ем, іде історія, от якась важливе таке вияснення відносин в тверезому форматі з кимось. Така конструктивна, конструктивна розмова може бути. Як варіант, це може бути консультації в когось або пошуки людини, яка може вас проконсультувати там з приводу здоров'я або краси.
По цій карті, як варіант, можете, не знаю, там відкрити для себе якусь нову соцмережу, або, як варіант, закрити якусь соцмережу, прийняти це рішення, що там мені більше не актуальне там YouTube, я не знаю, або там Threads, або ще щось. Розумієте, да? Як варіант, по цій карті може бути, знову ж таки, ця карта дає якісь новини, і тут, скоріш за все, якісь будуть новини, пов'язані з тим, що вам потрібно або завершити, або що ви через цю новину, скажімо так, ви підете в якісь завершення. Ну і знову ж таки, от у вас по цій карті точно може бути якась критика від, від інших людей. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Дев'ятий сектор гороскопу у нас ем, документи, судові процеси. Ну, як варіант, може, ви там займалися вирішенням якихось питань, пов'язаних з документами. То зараз поставити крапку. Нарешті все. Як варіант, може, ви думали, вагались там ці півроку, там треба чи не треба подавати на аліменти, на субсидію або ще щось. Зараз м- ви поставите в цьому крапку і приймете рішення, там, і будете подавати, наприклад, позов, або навпаки, не будете подавати. Передумайте. А, як варіант, це може бути історія, пов'язана з подорожами. Тут може бути повернення з якоїсь подорожі, або наступить ясність, куди ви хочете поїхати, відпочивати на майбутнє. А, або коли, наприклад. Переїзд, як варіант. Ну, тут може бути завершення переїзду, або фізично може бути переїзд, або, як варіант, наступить ясність, що вже тут я більше не хочу жити, треба переїжджати. Це може бути навіть за кордон кудись, як варіант. А, офіційні стосунки. Ну, якщо ви, у вас, ви состоїте в офіційних стосунках, то тут потенційно може бути якась історія, наприклад, в контексті того, що буде ясність у вирішенні якогось питання з вашим чоловіком, там, дружиною. Як варіант, це може бути якась історія пов'язана, там, не знаю, типу, вийде якась інформація за вашого партнера, або там, якщо стосунки не ладились, може ви приймете рішення подавати позов на розлучення, як варіант. А, іноземці йдуть, ну, тут як варіант може бути завершення роботи там якогось проекту з іноземними партнерами, колегами. Як варіант, це може бути історія, що в цей проміжок часу ви там вели перемовини, наприклад, півроку, і зараз поставите крапку, і оцей іноземний клієнт-інвестор скористається вашими послугами. Будинок освіти, ну тут може бути або завершення навчання, або здача екзамену, або якась от ясність з приводу навчання. Це може бути як варіант історія ще, Мартін. А це може бути як варіант історія пов'язана, наприклад, з тим, що ви півроку думали, куди вступати, і зараз нарешті от вирішите це питання, зрозумієте, куди ви хочете вступати, які курси хочете брати. Карта порада для вас на цей проміжок часу. Карта зірка випадає! Класно! Це може бути відпочинок, це може бути осяяння, це може бути, що ваша мрія по цій карті якась дуже давня, може реалізуватися, і може вам хтось, як варіант, в цій карті посприяє в цьому. Прекрасна карта. Але дивіться, єдине, що по цій карті не ставте собі завищені очікування, тому що можете розчаруватися. Як варіант, карта може давати, знову ж таки, Початок навчання, що стосується з більш а, творчою якоюсь сферою, розумієте, да? Тобто не точна якась, а креатив більше, от, там, не знаю, мистецтво якесь, співати, може на якийсь кружок підете, не знаю, вдосконалювати свої навички. Знову ж таки, може по цій карті а, ваша мрія реалізується, ви отримаєте позитивне рішення по позову, який тягнувся, він був, наприклад, дуже важкий. Розумієте, да? Ну і подорожі, тут по цій карті ви якесь омріяне місце можете поїхати. Далі у нас ідуть а, водолії. Для водоліїв це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас будинок коханих людей, будинок дітей і хобі удовольствие. Ну тут як варіант от по хобі, не знаю, там займалися, наприклад, півроку йогою, пілатесом, і зараз прийдете до рішення, що більше не хочу займатися, хочу чимось новим, наприклад. Це може бути історія, що ви вагалися, сумнівалися, наприклад, або шукали, скажімо так, куди піти, от просто там чисто для себе. Знову ж таки, там вишивка бісером, не знаю, там танці, шманці, не знаю, будь-що. І от зараз в цей проміжок часу дасться вам ситуація, коли у вас буде ясність, от що я саме хочу, куди, куди я хочу інвестувати, вкластися грошима. Розумієте, да, що я маю на увазі? Будинок задоволення. І тут як варіант, от щось якось вас дуже сильно може задовільнити, або просто будете, будете дуже багато відпочивати, наприклад, насолоджуватись. Може, якась відпу-, відпустка у вас буде, прийдете, поставите крапку в роботі, скажете, все, хочу поїхати на відпочинок. А будинок коханих людей, ну тут як варіант, це може бути історія, там, наприклад, завершення стосунків, це може бути перехід на якийсь новий формат з вашим партнером, знову ж таки, ясність у вирішенні якогось питання. Може, ви дізнаєтесь якусь інформацію за вашого колишнього просто, або колишнього. А це може бути якась конструктивна критика по відношенню до вас від коханої людини. А це може бути, там, не знаю, зміна статусу, там, не знаю, з'їдетесь разом, почнете, не знаю, одружитесь, вагітність. Тут, до речі, може бути історія, от тут діти у нас ідуть, то як варіант ви можете завагітніти, або як варіант це може бути народження дитини. дитини. Як варіант, це може бути ясність у вирішенні якогось питання з вашою дитиною, там, на який кружок її віддавати, які її підручники купити, в яку школу переводити, не знаю, а чи потрібно їй здавати, там, не знаю, на дзюдо або ще кудись. Ем, може, якусь таємницю вам ваша дитина, дитина розповість, там, що в неї там відбулося півроку назад, або там, що в школі там відбувалося, і дитина про це мовчала. Там, ну, от якась така інформація, також вона тут може бути доволі таки дотичною. Може, як варіант, тут критика якась буде від дітей до вас, або ви будете їх якось критикувати. <laughs> Давайте карту пораду. Королева жезлів випадає. Ну, це людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака, така харизматична, страсна, імпозантна, і тут якось от може критика від цієї людини по відношенню до вас буде. Як варіант, це може бути, знову ж таки, от по хобі, по удовольствию, тут більше може бути якась спортивна історія. Ну, не знаю, там фітнес, йога, пілатес, не знаю, там спортзал, як варіант, в такому форматі. Як варіант, це може бути історія, м, от, ва-, Навчання може стати як хобі для підвищення кваліфікації. Якась, може, якусь інформацію будете в інтернеті просто шукати для того, щоб по роботі щось якісь отримати кращі результати. Така може бути історія. Королева жезлів може давати історію, ну це може бути чоловік як варіант, і тут може бути, наприклад, знайомство може з такою людиною, от з'явиться у вас кохана людина на перспективу. Така історія також може бути по цій карті. Або ви будете брати на себе ініціативу у вирішенні якихось питань з коханою людиною або з дитиною по цій карті. Прям тако брати бразди правління в свої руки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал закат.